Рада вітати вас, діти! Я знаю, що вам подобається відгадувати загадки. Ну, відгадайте цю і узнаєте, про кого ми будемо говорити сьогодні. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, це мама, мамочка, матуся, ненька. Скільки тепла у цьому слові, а називає воно саму найближчу, найкращу, наймилішу для нас людину. У травні, коли розквітають квіти і дзвенить пташиний спів, коли оновлюється вся природа, теплий весняний вітер приносить до нас свято – День матері. В Україні мама з глибини століть вважається берегинею домашнього вогнища та роду. Мама дуже багато вдома робить роботи. Давайте згадаємо, що ж робить наша матуся. Мама готує їжу для всієї родини. А що ще? Мама миє посуд. Чи помагаєте ви це робити мамі? Ще мама пере білизну і одяг для всієї родини. Мама прасує речі для всієї родини. А ще мама прибирає завжди в квартирі. Мама піклується про всіх, хто проживає в родині. А ще мама перший учитель і друг. Вона завжди зрозуміє, втішить, допоможе. Найчастіше маму порівнюють із сонечком.
Ось дивіться, скільки промінчиків у мами сонечка. На кожному слово ознака мами. Мама яка? Я називаю, а ви повторюйте. Добра, ніжна, гарна, лагідна, розумна, турботлива, весела. А зараз, діти, пограємо з вами в гру, що маму порадує, а що засмутить. А допоможуть нам веселий і сумний смайлики. Тож давайте картинки розглядати, яка буде мама, скоріш визначати. Коли діти тихесенько грають, нікому грою не заважають. Яка тоді мама? Сумна чи весела? Так, мама весела. Коли дівчинка на ліжку стрибає, так, що всім сусідам заважає, яка тоді мама? Вірно, мама сумна. Діти іграшки всі розкидають та на місця їх не збирають. Яка тоді мама? Так, мама сумна. Мама вечерю готувала, а донька їй допомагала. Яка мама? Мама весела, вірно. Сестра і братик посварилися, за ведмедика ледь не побилися. Яка тоді мама? Так, мама дуже сумна. Дівчинка мамі допомагає, в кімнаті прибирає. Яка тоді мама? Так, мама весела і задоволена. Дітки, завжди радуйте свою маму слухняністю, допомогою, гарною поведінкою, добрим ставленням до неї та підтримкою. Щодня, щохвилини пам'ятайте, що мама у вас одна, єдина в світі, і ніхто вас не любить так, як вона. Зі святом усіх, з Днем Матері!